Маю в наявності такі AirPods. Ось коробочка від них прошечки. Це люкс-копія, не оригінал Б У. Працюють все добре. Ну, по корпусу кейсу є царапинки. Ось такі. Але працює все добре. Наушнички працюють добре. Є ще один нюанс по самих наушничках. Е, потрібно замінити подушечку. Бо ось ця подушечка, бачите, відлітає. Ну, в принципі, слухати і так можна. Ось. Зроблю досить гарненьку ціну. Зараз я його чіплю. В комплекті йде коробочка та наушники з кейсом. Е, Зарядки, на жаль, немає, але там звичайна айфоновська зарядка. Шнурочок або від е, телефона підійде. Кому цікаво, шістсот гривень такий е, комплект наушників.